Як розрахувати субсидію на оренду житла самостійно? Перейдіть за посиланням на орієнтовний калькулятор субсидії на оренду житла для ВПО. Уведіть розмір доходу всіх членів домогосподарства. Уведіть кількість людей, які разом проживають в одному житлі. Оберіть тип населеного пункту. Обласний центр або місто з населенням понад 1 мільйон, або міста та села області з населенням менше 1 мільйона. Оберіть область, у якій винаймаєте чи плануєте винаймати житло. Коригувальний коефіцієнт визначиться автоматично. Введіть фактичну площу орендованого житла. Уведіть вартість оренди житла, зазначену в договорі найму. Натисніть на кнопку «Розрахувати субсидію». Вам доступний орієнтовний розмір субсидії, сума, яку сплачує родина, гранична вартість оренди житла. Цей розрахунок є орієнтовним і не гарантує отримання субсидії. Більше новин та актуальної інформації на веб-ресурсах Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області. Працюємо для вас.